Після двох років виснажливих робіт двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року в місті Борислав урочисто відбулося відкриття нового дому молитви Української церкви християн віри Євангельської «Нове життя». Україна отримала ще один чудовий дім молитви, в якому струджені та обтяжені гріхом душі будуть знаходити звільнення та спокій. На відкритті дому молитви лунало Слово Боже,
Ми підходимо до Бога. І от апостол Павло говорить чотири простих речі.
Ми будемо роздумувати над вічним, вічною Євангелією, над Словом, яке походить від самого Бога.
лунало багато пісень,
Чисті, святі, духом народжені ми згори.
читали вірші діти та дорослі.
Благослови проповідників, що слово голосять.
Та подяка всім, хто був причетний до будівництва цього храму. Урочисте зібрання відвідав єпископ Львівської області Якимів Володимир із своїм першим заступником Семенюком Віктором. Також на святі був присутній міський голова міста Ігор Яворський, який звернувся до помісної громади із привітальним словом.
Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня ж наша подія – це промінчик світла. Це радісна новина, яка благословенна на небесах.
Своєю присутністю вшанували також друзі церкви, які внесли значний внесок в будівництво нового храму.
Але я дуже тішусь, хай Бог благословить всіх вас, всіх, хто буде сюди приходити, хай кожен, хто прийде і знайде тут спасіння і зміну, відновлення розуму, відновлення життя.
Хочу от в цей день всіх вас привітати з таким величним святом. Хай всім вам буде добре. Я бажаю вам всім того, що хочу собі і своїй сім'ї. Хай благословить вас всіх Господь Бог.
А також подякували за допомогу Роману Ковалику,
Дякуємо.
Вдячний, радий, що можу чимось допомогти вам.
Олегу Савчуку
Хай Бог благословить.
та Василю Синишину.
Слава Богу. Дякуємо.
Дякую тобі, брат, дякую.
З привітальними промовами виступили пресвітери церков із Самбору, Дрогобича, Стрия, Львова та Рівенщини. Особливу подяку пастор Михайло Дрен виразив сім'ї Миколи Качалуби та Ярослава Мазура.
І найперше, звичайно, ми дякуємо Богові. Але обов'язково в Бога є люди, якими Він користується на добро. І цією людиною став ти, Микола Качалуба, і твоя сім'я, і твоя родина. Ми сердечно тобі дякуємо.
Сердечно дякуємо Богові, що ти є з нами. Може, ти далеко живеш, але насправді ти завжди близько, ти в серці. Нехай Бог тебе рясно благословить. Так само ми сердечно дякуємо сім'ю Мазурів в лиці Ярослава. Ми дякуємо тобі за те, що ти, бачачи нужду церкви, і дотепер допомагаєш. Ми дякуємо. Ми дякуємо Богові за твою дружину і твоїх дітей. Нехай Бог тебе рясно благословить і тобі воздасть стократно, щоб ти завжди відчував Божу руку над собою. Ти в наших серцях. Будь благословенний.
Звичайно, коли почув про те, що спільнота буде реконструювати цю будівлю, якось воно не дуже сильно вірилося, бо я знав і бачив, що там було всередині. Але коли побачив, з яким натхненням брати взялися до роботи, хотілося побачити кінцевий результат. Ну і сьогодні, коли зайшов, насправді захопило дух. Ну і те слово, яке я сказав, справді це те, що перше прийшло на розум. Шикарно. Хай Бог благословить.
Знаєте, коли ми прийшли перший раз сюди, воно все було розкинуте. Хтось говорив, що багато е, треба старатися робити. А я казав, що вони закінчать. І сьогоднішній день ми приїхали для того, щоб разом з ними порадіти про закінчення, що люди будуть спасатися, і хай Господь наповняє.
Я вірив, я вірив, я неймовірно зворушений цією подією, яка сталася. Для мене це надзвичайно приємно, як для бориславця, який живе цим містом. І я і далі продовжую вірити, що такі будівлі будуть зростати, і моє місто буде відроджуватись не лише ось так естетично, але насамперед духовно.
Ну, насправді, я якби з самого початку я був якби, при справі. Я приїжджав сюди, коли вони їх збирались купляти, вони мені її показували, казали, що хочуть зробити. Так я знав, що з Божою допомогою ми, це може бути закінчено. Я тільки радію, звісно, я безмежно радий, що то закінчилося. Міша тиждень віддихне і будемо далі щось строїти.
Паном Михайлом я вірила, що завершиться точно то будівництво, ви знаєте. То е, люд, от людина, яка вірить і дає віру другим.
Слава Господу нашому, бо чи я вірив, я вірив, що Господь справу почату завершить. Я не думав, що такі будуть короткі, як то, терміни, але коли ми перший раз приїхали на оце місце і побачили старе приміщення, яке треба було реставровувати, то тоді я сказав: Господи, дай сили і дай якось донести це до кінця. Що близькі терміни, не сподівався. Говорю щиро, відверто, але що вийшов шедевр, дар Божий, це і так, і амінь.
Ми не то, що вірили, ми знали, що вона добудується. Просто ми ніколи не знали, що тут на цьому місці буде дім молитви. Тому що, як я вже казав, тридцять років тому, коли ми ще збиралися тут брата Качалубів, Маринчаків, вважай, то ми навіть не могли собі представити, що на цьому місці буде колись дім молитви. Але сьогодні ми маємо цю благодать. Слава Ісусу!
Ще важко розібратися до кінця, але враження дуже позитивні, звісно.
Я, як старожил цієї церкви, то хочу сказати, ми, коли в Бориславі організовували церкву, ми навіть не думали, що щось подібне може статись, то ми можемо мати такий великий зал. А сьогодні Бог, ви знаєте, Бог має властивість помножувати, збільшувати.
Чесно, ціле зібрання стримую сльози, тому що якось настільки просто переповнюють емоції. Дуже, дуже все гарно, дуже урочисто. От просто відчувається, що ну от, Бог присутній тут на цьому місці. Тому я дуже дякую всім, хто, хто працював тут. Реально видно велику роботу.
Відкриття — це вообще взагалі це щось потрясаюче і неймовірне. Нехай Божа слава прославляється тут, в цьому храмі, нехай тут будуються нові сім'ї, нехай тут будуть посвячення дітей, нехай тут будуть покаяння в цьому храмі. Ми для цього це і будували.
Слава Иисусу Христу, за все слава. Просто, просто и слов нету, одни эмоции. Я говорю, такое наполненное, ну, именно присутствие Божье. Понимаешь, насколько все-таки наша церковь растет, и Бог действует в нашей церкви. Слава Господу за все.
Я тут буду файно співати е, своєю групкою і багато раз співати.
Ну, слава Богу, враження дуже величезне. Такі враження не можна передати словами, тому що духовне переповнення йде. Але я задоволений тим, що ми зробили таке, не дивлячись на такі перешкоди, що в державі війна, і в нас із фінансами, і з тим всім були невеличкі такі затримки. Але Бог все благословив. І замітно те, що є дуже великий прибуток в церкві, що людей поповнішало, і це означає, що люди вірять в Бога, більше і більше звертаються до Бога. Я задоволений цим і церквою, і всім, і тим, що Бог нас не залишає і чує наші молитви, відповідає. Амінь.
Ой, ну дуже круто. Нова церква, більше місця. Е, хоча я так дивлюся, вже і замало, мабуть, повна церква була. Ну, м, але класно. Звук класний, мені сподобалось. Ну, е, звісно, ще треба багато дороботок, але, слава Богу, все пройшло чудово. Я думаю, що з кожним разом все буде краще і краще. Дякую Богу за все.
Ну, емоції просто переповняють, і, ну, настільки, що ну, я навіть не можу вам передати. Ну, мені дуже сподобалося. Я не очікував, що буде ну, настільки. Ну, я знав, що він більший, але людей стільки прийшло, що Просто не передати.
Мої враження надзвичайно хороші, тому що е, я бачила, як цей храм будувався і з чого його піднімали. І взагалі надзвичайно класно, коли ти є частиною цього.
Дійсно, вона сказала, бачила, коли бачила, як, як цей дім будувався, а я брав участь в тому всьому. І коли ти працюєш і, і бачиш, що твоя праця не марна, і бачиш результат твоєї праці, і воно просто тебе надихає і дає бажання ще більше і більше працювати, трудитися для слави Божої.
Це мама, яка вирощувала мене з п'ятнадцяти років. Я був дуже тяжкий, але вона витримала.
Неправда. Він був
І ми перемогли. Всі разом.
Ні, неправда. Він, він був дуже хороший хлопець.
Дуже дякую Богові.
З першого разу, як я його побачила, він ніколи не казав ні. Він завжди, коли прибігав, він був голодний. Він з такої сім'ї. Він питав, що зробити? Тіма, що зробити? Просто велика подяка Богу. Це просто це чудо Боже. Ну, коли Міша в нас ріс, і мій чоловік його виховував.
Слава Богу.
Я кажу, Толік, відступись від нього вже трошки, пом'якши йому. Він каже, Ема, це майбутній служитель. Я знаю, що, я, що йому треба. І я бачу, я бачу все.
Слава Богові. Да. І я дуже дякую Богові за, за маму, яку мені Бог дав.
Господь користується ним. Да. Ні.
Будь прославлений, Ісус, перед іменем Твоїм кожен схилиться і кожен визнає, Ти Господь. Бачу Бога, небеса, Його слава серед нас, чую ангелів голоси, о, святий, святий наш Господь.